Привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 5 листопада. Я збігала тільки що на Нову пошту, подзвонили, прийшла мені посилка. Виписала ось таку полуницю, саджанці полуниці. Зараз у Фейсбуці в мене в рекомендаціях ціла купа різних сайтів продають різні саджанці, малини, полуниці. Ну і я захотіла. Чомусь вони мені раніше не попадалися, а оце вже перед зимою попалися. Ну, на свій страх і ризик виписала один великий набір, там були набори 280 і 500 гривень. Я взяла більший набор, 4 сорти, і вийшло в мене кущик по 5 гривень. І взагалі там можна виписувати, якщо навіть і одного сорту, якщо буде 100 і більше, то по 5 гривень, а так по 8 гривень. Зараз покажу вам, які саджанці. Ось такі кущики я вже на пошті передивилася. Не запитала відразу, коли списувалася з людьми, але тепер уже бачу, що це більше всього схоже на з вусиків, знаєте, ось така вона з гарними корінчиками, але коли ось такі товстенькі, то це більше всього з вуса, це не копанка. Ну, надіюсь, вона приживеться нормально, тому що дуже багато якби, ну, такої продають, і я сама таку садила із своєї, наче все приживалось, все нормально. Ось такі сорти: Альба, Сирія, вони відрізняються навіть. Ця Сирія така вона велика, Альба трошки менша. Потім Хоней по 25 штучок і мармелада, здається, повинна бути. Ось така мармелада. Подивлюся, хочу висадити ось тут. У нас виходить місце, з краю ми посадили навесні цього року два рядки малини, ремонтантна у нас малина полка. До речі, незважаючи на те, що було дуже сильно таке засушливе літо, ну ми кинули каплю і іноді поливали її, то вся прижилася дуже гарно. Все у нас прижилось, ні жоден кущик не пропав, навіть деякі ягідки були, цвіла і було ягідок, але небагато. На наступний рік надіємося на врожай. Нічого зрізати не будемо, це ремонтантна малинка. А ось тут у мене залишається місце. Виходить, що тут будуть теплички, якраз добре з північної сторони буде затулено і полуниці буде затишок гарненький. Тож я хочу зробити грядочки, прикрию соломкою і зверху буду накривати агроволокном, тому що, ну, іноді у нас зараз приморозки, а їй треба вкорінитися. Ну, буду надіятися, що приживеться. Ви пишіть, друзі, хтось садив такий час полуницю, чи ні. Можливо, трошки й запізно, але, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Так і я. Приживеться моя полуниця, да, Рижик? Чи рижулька, чи рижик, і будемо з шампанським полуницю пити. <laughs> Ну, як вийде, так вийде. Якщо подивлюся, скільки в мене тут вийде з цих 100 кущиків, можливо, ще я вже задумаюся виписати іще, але не набір, а вже тільки ранньої полунички. Кури он мені шкоду роблять, розгрібають повністю малину. Прийдеться все назад загрібати. Ну, хочеться їм десь погребтися. До речі, у нас сьогодні був добрячий мороз. У мене навіть в тепличці було два таких молоденьких кабачка, як вони, <laughs> індикатори в мене були, і вони замерзли. Тому навіть мороз був у тепличці, і бачу, деяка редиска так поклала трошки, прив'яли вушка у неї. Ну, побачимо, що буде, не буде, я її полила сьогодні. І будемо дивитися. Вчора не накрили, вчора жахлива в нас була погода, ну, як і в більшості по всій Україні, я навіть думаю, що така була погода, тому що циклон був майже по всій Україні. Передавали. Вітер страшний, по прогнозу 37 метрів, чи як там, кілометрів чи метрів за годину. Ну, мені здавалося, що всі 100, дуже сильно переживала за теплицю, вона так гепало, там все, клійонку тут теліпало. Бачила сьогодні в Тіктокі, ну, за ким я слідкую, люди, які займаються тепличками, в декого позривало плівку. Ну, це не саме страшне, але трошки якось обідненько, як то кажеться. Це все наживне діло, але просто зараз такий час, так і я. Зранку саме в 5 годин проснулася через те, що вивернуло ворота на хазяйський двір і почало гепати ними. Вже з 5 ранку не спала, тому що переживала і за теплицю, такий вітер ривками був, і за світло переживала, бо в нас малі курчата, бройлери, не хотілося вночі запалювати буржуйку, йти в 5 ранку. Ну, слава Богу, світло було, але вдень все одно воно поділося, пропало. Чи провода десь обірвало, чи, може, щось десь замикало. Світло пропало і були у нас на нашій стороні майже без світла більшу частину дня. Сьогодні на вечір знову холодає, знову буде якийсь морозець, напевно, треба накривати. Мабуть, іти в тепличку на вечір, бо, мабуть, буде морозець. І вдень сьогодні було так не дуже, хоч і сонячно, але не дуже тепленько. Ну, вже, як то кажеться, зима на носі, друзі. Так що? Що, Гоша, замерз? Заліз на качелю погріться? Тут тепленько, м'якенько, да? Ах ти ж такий.
Друзі, погляньте, яка красота у нас. О, така вишні вже після морозу вбралися в такі гарненькі кольори, і багряний, і зелений, і жовтенький. Вже активно опадає листя, але я поки не бігаю, не гребу з граблями, хай потрошечку. На вихідні. До вихідних опаде, потім буду збирати. Вже час буде обрізати рижик. Троянди треба буде обрізати, утеплить. Минулого року, до речі, я навіть їх не утепляла, все нормально пережили, все добре, да? Та тікай же ж ти з-під ніг, ну не дають проходу. Посадила під бутилку знову цього року, начеренкувала, тому що пропало в мене. О, бачите, який морозець був, амарант замерз. Ось такі трояндочки, ще жовтенька у нас тут в затишку розпускається. Ну, ще до вихідних постоють поки, а потім вже буду прибирати, бо вже все одно толку ніякого не буде. Тут навіть нічого і не цвіло. Опеньків немає. В мене ось тут завжди ростуть опеньки, так що в ліс можна і не йти по опеньки. Ну, десь казали люди, що трошки знайшли, але ж дуже довго треба ходити шукати. В мене нічого в саду немає. Знаєте, це показник, що в лісі їх особо і немає. Завжди отак доріжками ось тут. Я колись, як гриби чистила, виносила сюди воду, спеціально в садок виливала, а потім ще старі гриби розсипала. І після того в мене почали рости опеньки в саду. Ну так, на сковорідку я вам скажу, що можна і назбирати. Але немає, немає. Ото трошки синьоніжок назбирали ми. І відварила, насмажила в сметанки. Така смакота. Хотілося б іще, можливо, на вихідні ще поїдемо. Як буде тепла погода, бо обіцяють, що ще буде тепло. Можливо, не таке, вже воно буде й тепло, але щось та й буде.